Повертаюсь в автобусі тихих дітей, мовчазних матерів. Серед клунків зимового одягу із далеких країв, де були нещасливими, але в безпеці, сумними, з очима назад, де щоночі чекали на транспорт до станцій своїх. І нестерпно хотіли зустріти когось, хоч одного когось, хто потвердить, що їхні міста існували, що все це не вигадка, дім, намальований дітьми під сонцем, бо сонце ж уміють усі, але дім вже далеко не всі, але тата чи маму не всі. Довго вчитись речей довоєнних, умінь попередніх, ще довше, аніж повертатись додому із різних країн, ще довше, аніж забувати звук вибухів, чийсь крик передсмертний, порожню баклажку на воду для всіх, що у тому підвалі були, що у тому підвалі лишились. Хлопчик малює кота без ноги, і людей, що не вийшли, і себе мовчазного малює червоним фломастером. Червоне кричить за усіх, а чорне усіх, що не вийшли, ховає. Автобус везе нас додому. Крізь ніч, попри пам'ять узбіч, попри страх, що ні міста, ні дому немає.